Усім доброго дня! У нас сьогодні вже нарешті випогодилося після недільних холодів і дощів. І як тільки виглянуло сонечко, зразу з'явилася куча роботи. Це мені чоловік зробив таку гряду велику на 8 метрів. Для того, щоб я тут могла посадити свою лохину і журавлину. Доски, це всю чоловічу роботу він свою зробив, далі моя робота. Доски я прогрунтувала ось такою штукою. От. Щоб вони довше зберігалися. І ось цей отсек я тут буду садити свою журавлину. І на низ я постелила бумагу від посилок моїх, які я замовляла. Сюди буду насипати ґрунтосуміш для журавлини. І перед цим я хочу ще ці доски, щоб трошки зберегти ще довше їх, обіб'ю ось такою плівкою. Тоді вони не будуть так швидко замокати і довше збережуться. Ось так. І на скоби. От. І зараз я це ще так обіб'ю по кругу і буду вже тоді показувати, що я далі буду робити. От, оббила я свою клумбу майбутню плівкою. От. І зараз буду ставити на дно ось ці рістя. Це, що в цій роботі, це саме нудне, саме надоїдливо, це різати сікатором це ріща. Там в мене його багато, козам кидали ветки, щоб вони об'їдали, а патики ці залишалися. Я їх на кучу на кучу складала і потім думаю, десь я їх подіну. І тепер от я буду їх зараз оце все закладати вниз. Так, це ріща, це в нас буде дренаж. І ще я зараз там вам покажу, що я ще візьму, щоб зверху засипати, зробити прослойку. Бо якщо я буду сипати самим торфом все, то це дофіга того торфу треба, щоб до самої низу воно зараз сипеться і водою як поляю, воно все уйде на низ. І цей дренаж буде весь наверху. Тому я буду зараз робити ще прослойку таку.
Дивіться, в мене тут дровітня. Ми тут рубаємо дрова, сюди складаємо. Тут повно щепок і сіна. Сіна у нас наверху там сінаж знаходиться. Ми складаємо сіно. І от зараз я це все уберу і закладу ту гряду, зроблю прослойку. А тоді вже насиплю торф. У журавлини коріння знаходиться наверху, не глибоко воно йде. І потрібно хоча б 20 см торфу, щоб, ну, складало там, де вона буде живитися. Ніяких ні перегною, ні навіть соснова кора свіжа теж не кладеться. Все должно бути, я читала, сосновий опад сосновий повинен бути перепрівший, бо свіжий теж їй не подобається. Засипала я свою журавлинову <laughs> клумбу і тепер буду поливати водою, щоб воно гарно все посіло. Другий взяти. О. Я раніше думала, ну, що журавлина, вона любить, щоб було болото. Ну, кажуть, вона ж на цьому, на болотах росте. А коли я почала читати, то виявляється, що болота, <coughs> коли мокро, застій води, вона починає хворіти і різні грибкові захворювання на неї нападають. Тому в неї повинен бути хороший дренаж, повинна бути волога, не сухий ґрунт, вологий, але не стояча, щоб була вода всередині, а хороший був дренаж. І поливати, виявляється, її потрібно не кожного дня, а два рази в тиждень. Це коли сонце дуже пече. Уявляєте? Ну, щоб ви розуміли, я її перший раз сажу в житті. То це я цю технологію читаю, читаю, дивлюся. Щоб ви розуміли, я її вирішила вирощувати перший раз в житті. Читала багато інформації про неї і, виявляється, її можна вирощувати теж вдома, у себе на подвір'ї, просто знати її агротехніку. Що вона любить, що вона не любить. Вона любить сонце, затишне місце, щоб не на сквозняках, не на вітрах. І оце, що потрібно її постійно буде підкисляти, ну, в принципі, як і лохину. І слідкувати, щоб воно не пересихало, була волога земля, ґрунт, і водночас, щоб не було застоя води, щоб не перемокало. І тоді у вас буде журавлина вдома. Так.
Ну, потолочимо його, щоб воно лучше пресувалося. Ні, ніби непогано. Плотний слой буде дренажний, хороший. І зараз можна буде торф сипати. Ні, ще сюди треба буде досипати трохи. Тут дуже щось всілося. Зараз ще досиплю. Ну і тепер буду сипати торф. Торф потрібен рижий, кислий. Але, на жаль, в магазині такого не було. Це, щоб купити такий торф, мені треба їхати в Вінницю і там купляти. Купили ось такий торф універсальний. Але це нічого страшного, я читала, що в таких випадках робити. Його просто потрібно підкислити. Зараз я його висиплю сюди і буду підкисляти. Не хватило мені торфу на цю велику клумбу. Завтра поїду, ще докуплю. Сюди ще, мабуть, зо два мішка. І тоді буду далі знімати, як я буду садити цю журавлину. А поки що будемо розпаковувати посилку. Тут якраз прийшли нові посилочки мені. Зараз будемо дивитися, що ж тут є. Так. Значить, замовила я ще нові сорти полуниці. От, дивіться, які. Так, да? Так лучше видно. І тут ще.
Так, будемо дивитися. На розсадник. Сайт Розсадник. Так. Це запечатати тут, мабуть. А то вже в мене буде полуниці. Ох. Які хочете сорта. Так, дивимося. І що тут у нас чекає, щось я її задом наперед відкрила. Ладно, давайте таку будемо відкривати. Так, відкрила задом наперед. Так. Ну. О, тирсі. По 10 штук. Це офіційний інтернет-магазин. Не в частників я замовляла. Ну, все говорить само за себе. Коментарі лишні. Капріла рання. Все видно, що воно все гарно. Це що у нас? Місіс Вілоу. Так, зараз по листю перевіримо. Ну, Чим вони відрізняються чи ні. Так. Да, відрізняються. Тут листя темне. І форма от кайомочка зовсім інша. Тут більш видовжене. Кайомочка. Ці кругленькі, а тут більш зазубринки. Да, сорти. А тут взагалі, дивіться, які гладенькі, да, сорти різні. Сорти різні. Буду мати вже роботу. Так, це на сайті Розсадник. Я замовляла. Ну, це видно, гарне коріння. Тут все без коментарів. Зараз вам прикол ще покажу. Зараз я це назад упакую, бо завтра свято, я садити не буду. Хай воно. Ні, не буду упаковувати. Зараз, мабуть, в миску з водою поставлю, хай воно собі тут стоїть, верніше. От. Дуже чудові саджанці, мощні. Цим я довольна. Класні. Ну, це вже я дійсно, що буду мати собі качественну, гарну полуницю. Ну і тут так само. Треба відгук буде написати, що гарно дуже все. Не жаліли. А з тою, що я тоді садила, от буде прикол, як воно все в один сорт неізвісний. Там прийнялося, росте. Дощі якраз йшли. Але, ну, чудово, дивіться, гарно упаковано, коріння гарне, мощне, листя різне, не одного фасону. Ну, тут, дивіться, ще такий листок, прям як у, як воно? Чекай, у нас десь тут такий бурянець є. <laughs> Таке листя. Глянцеве якесь. Ці, бачите, такі великі, окантовка. Тут, дивіться, тут дрібненька окантовочка, бачите, дрібнесенька, дрібнесенька. А тут, дивіться, яка крупна окантовка. І кругла. Це я просто з своїх спостережень. Я вже побачила, що от можна, щоб вас не обманули, можна дивитися по листі, що це от то сорт одного названня, то другого. Так, це якісь, це скоріше всього, знаєте, що це великоплідна полуниця. Подала? Так.
Якби ще можна було прочитати, кебот пізня. Ну, це да, пізні вони теж обично йдуть крупноплідні. Так, а це яка у нас? Теж листя крупне. Альбіон. О, бачите, я що казала? Знаю, що альбіон крупна. Тут є ремонтантні сорта, є ранні, є середні. Ну, це вже ми будемо знайомитися. Я посажу і будемо вже вирощувати їх. І я буду розказувати про кожний сорт окремо. Ну, а це що у нас? Дуже крупна. Крапо. Крупна. Листя крупне. Крапо. Даже по листю можна оприділити, чи полуниця крупноплідна, чи середня така ростом. Ну все, я довольна цією покупкою. Зараз вам ще один прикол покажу. Я чесно подумала, що це мені прислали одежу, бо я вишиваю вдома на замовлення, і в таких пакетах привозять, ну, присилають одежу. І часом, ну, як немає у хазяйки цих речей, вона мені зразу пересилає з бази. Я думала, що це воно. От, вона мені мала вислати речі. Але тут подивіться, що тут є. Зараз. Так, вони підписали бріла і мармелада. Ну, коріння, в принципі, теж гарно. Але чи вони так його могли потовкти, спресувати? Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Це навіть не 10, а 10. А, 10 є. 10 штук. Ой, як вони перейшли, ну, трохи якісь. Ні, ну коріння гарне. Коріння гарне. Я думала, що буде щось з приколами. Ну, гарне. Так, мармелада. Ну, це вони, звісно, ризикували так висилати її. Бріла. Дуже гарне коріння.
Ой, вилазь. Все. Все гарне. Претензій немає. Гарне коріння. Це два сорти бріла. Це я замовляла, що воно немає, накладної немає. Це місто Київ. Лаговська Марія Петрівна. Приватна особа. Ну, це гарне, правда? Я теж таке продавала гігантеусою. От, то гарне коріння. Ну, що зробити? Люди викручуються, хто як може, економить як може. Ну, то, що я брала, то надіюся, що воно буде гарне. Як говориться, сміха люди бувають. Не буду наговарювати на людину. Подивимося на наступний рік, що воно там буде. А це посадковий матеріал просто чудовий. Ну, це теж чудовий, но вони, звісно, ризикували в цьому висилати. Хоч би коробочку таку склали би. А це ж воно ж помнеться, попресується, там же ж самі знаєте, як ті посилки йдуть. Так, в мене роботи буде. А то я вже буду магнат полуничний. А то вже буде магнат. <laughs> Засажу город весь полуницею. І буду їсти клубніку на обід, на сніданок, на обід і на вечерю, <laughs> тому що не буде де її реалізувати. <laughs> Ой, господи, шуткую я. Так, ну це я дуже задоволена. Ну класно, вона дуже класна. Дівчата, ви молодці. Ще раз повторюю, це розсадник. Сайт Розсадник. І це їхня полуниця. Гарна. Гарна, молоді всі, тут старих немає. Це все молоді. Скоріше всього, оце літом вони як пускають вуса, або, скоріше всього, це маточник, з маточників. Знаєте, є, щоб така була, отакі корінці, це цвіт обрізають, не дають полуниці родити. Вона багато пускає вус, і от з тих вус, іменно з такої полуниці, виходять отакі гарні кущики. І на наступний рік вони будуть давати гарний урожай.
Ну, ремонтантні то на літо дадуть урожай гарний. На весну такі кущики ремонтантні, то краще обривати цвіт весняний обов'язково. А коли вже вона вже знов літом починає цвісти, то вже лишаєте, і вона вам дає гарний урожай на осінь. А оці, що тільки весною родять, то тут трошки по-другому, теж положено обірвати цвіт, тому що, дивіться, оце полуниця, яка вже заклала урожай на наступний рік. Ми її викопали і будемо наново садити. В неї вже урожайність нарушається. Вона дасть урожай, але ягоди будуть невеликі і мало їх буде. Тому опитні, як їх називають, ті, що клубніку розводять, клубніководи, <laughs> вони от коли садять, і навесні з цих кущів полуницю всю, цвіт весь обривають. Обривають, вона вкорінюється гарно, і на осінь в неї вже закладається урожай, і на наступний рік великі, крупні ягоди і масовий урожай. Но для нас, садоводів-любителів, рука не підніметься обірвати той весь перший цвіт. Бо ж хочеться побачити, що ж то за ягодка, а яка вона на смак. Ну і ми не обриваємо, тому і потім я не знаю, як воно буде на наступний урожай. Ну, я думаю, що все-таки на наступний рік уже вона дасть, вона вкоріниться і за літо наросте свою масу коріння і дасть гарний урожай. Можливо, трошки менший, але все одно буде гарний урожай. Ну, в мене не піднімається рука обривати от цей цвіт після посадки. Тому якось так. Ладно, вже вечір. Свою журавлину я не посадила. Ну, вже завтра дороблю цю свою клумбу. Зараз сховаю свій бізнес, у воду поставлю. <laughs> Полуничний бізнес. Так, на цьому все. Всім бажаю гарного вечора, мирного вечора, затишного вечора і до завтра. Завтра я постараюсь відзняти з цією журавлиною, бо я ж завтра їду в гості, а там по дорозі є соснова посадка, там є сосновий опад перепрівший. Зберу я той опад. Ще поїду рано, докуплю Торфу досиплю і покажу, як я його підкислю. Потім привезу ще того опаду, перемішаю і тоді посажу вже журавлину. Це вже я завтра зніму. Трошки є заморочитися з цією журавлиною, ну це вже буде така постійна в мене грядка. І мені потім тільки залишиться підсипати того, вже десь достану того коричневого торфу, буду підсипати кислого, або буду раз на 2 неділі підкислювати цей торф універсальний. На цьому все. До зустрічі, до завтра.